Вітаю, друзі! Сьогодні одинадцяте липня двадцять четвертого року. І випала мені нагода побувати в Карпатах. Як ви бачите, я в дорозі до своєї мрії, можна сказати. І починається моя подорож з Банченського чоловічого монастиря. І так, Вознесенський Банченський чоловічий монастир У П Ц М П. Розташований він в Україні, село Банчени Герцаївського району Чернівецької області. Заснували монастир у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році і відкритий він був у грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Його будівництвом керував єпископ Лонгин Жар, який згодом і став його настоятелем. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому — дев'яносто восьмому роках був побудований Вознесенський храм, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році почали будувати церкву Покрови, освячену у дві тисячі третьому році.
А монастир це імені, як, ну, називається монастир? Ну, як звучить назва монастиря?
До ансамблю цього монастиря відносяться два братських корпуси, два готелі, будинок настоятеля з келіями братії, скит економії з Преображенським храмом, церква Святого Лазаря на цвинтарі, дзвіниця і Свято-Троїцький собор.
І там все є написано. Дякую, дякую. Гарно дякую.
Під опікою перебуває дитячий будинок, у якому виховуються дітки-інваліди.
Зараз підійдемо і там почитаємо, що за монастир. Свято-Вознесенський Банченський чоловічий монастир при судействії Плужнікова Ігоря Олександровича. Ой, які красиві. Красотень.
Спочатку видавали чорні, слухайте, а потім вже всякі кольори.
Красота. Дуже гарну територію квіточками.
На території також є готелі для прочан.
Є два корпуси для монахів та скиту. І ще на території знаходиться фонтан та вольєри з птахами. Ну, ми їх, ми їх не бачили, ми туди не попали. І вони є частиною тут цього парку ландшафтного, але ми його не бачили.
Доглянути.
Ми туди, не знаю, не попали, не знайшли, нам про них не сказали.
Красота. Гарно. Можливо, говорили з жіночкою, можливо, нам якусь зроблять маленьку трошечки екскурсію.
Почався будуватися в дев'яносто четвертому році. Все почалося з того, що Владика Лонгін, він був отець Михаїл тоді священником в селі Боянах. І там почала, він робив ремонт церкви, заказав ікони, і ті ікони, які він там написав, современні. І почала плакати Боянська ікона. Потім приходило багато людей, все, і він захотів зробити монастир. І вибрав це місце, тут було поле, нічого не було, тако ліс був, і був кусок поля кругом. І от з тої пори у нас така історія монастиря. Потім ми взяли дітей, сиріт. Спочатку вони жили в цьому будинку, потім, коли вже багато їх стало, то в селі там зробили на мовні село.
А, там.
І це храм Покрову Божої Матері внизу Серафима Саровського. Братський корпус, тут теж священники будуть навчатися.
Так, спальня де
Спальня так сюди до траси, на півдороги, є наліво поворот, і таке стовби електричні йдуть. Туди повертаєте, спускаєтеся, там є де передітися, все.
А криниця?
Криниця теж побудували в дві тисячі перший рік. Дві на десять тонн.
Угу. А лікарня, от ми в'їжджали, тут у вас теж на території лікарня Святого Луки, так?
Да, так, лікарня, да, там є обладнання таке сучасне.
А з якими там захворюваннями, чи які там?
Там у нас є, що роб міняють сустави, що є такі хірурги, це, що це спеціалізація.
Ага. Такий опорно-руховий напрямок, чи є?
Ну там взагалі все є, всі врачі обстеження, є М Р Т таке, що останнє, що в Чернівцях такого немає, в цьому обстеження.
Все є. Угу. Тобто хірурги приїжджають сюди і оперують?
Да, приїжджали з всього світу. Хірургія така, що По євростандартам тільки кілька в Україні є.
Угу.
Все, по, як приїжджали з Китаю, з Германії хірурги, щоб тут робити операцію.
А я прослухала, то сюди можна, хто хоче їхати на лікування чи ні?
Угу.
Тому що все, все обладнано, все. Є, що робили лікарні, що воно там по документах проходить, але на самом деле то немає.
Ага.
Це літній алтарь, коли раніше, коли на храм багато людей приходило, то тут на вулиці робили службу. Ну, люди не кожен.
Скажіть, а дітей беруть е, з інтернату, наприклад, сиріт, вони підростають тут вже і тоді нових беруть якось? Одних випускають, других потім беруть?
Да, одних женять, замуж виходять, їм дають будинки, квартири в Чернівцях там будували будинок п'ятиповерховий, да.
Беруть тільки хлопчиків, да? Чи дівчат?
Ні, і дівчата.
Всі, всі, всі.
Всі, да?
Є діти інваліди.
А з якого віку до якого тут?
Ну тут нас беруть навіть немовлят, а і зараз є такі, що вже по, по вісімнадцять років, по два, які ще не...
Серафим? Ага, з, ма- з маленького до Серафим.
Да, да, які вже положені сім'ю, на роботу взяли, там, таке. То як вони не тільки що пішли і все, вони наші діти до, до кінця.
Угу.
Там в селі, якщо їдете, є будинки такі, що побудував, одинакові там.
Ну, я так бачила, що там будинки з червоними кришами, так?
Да, одинакові чотири будинки.
Да, одинакові.
Бо що так, там приходили заміж дівчата, вже вони мають дітей.
Угу.
Скільки тут на території цього монастиря перебуває людей? Тут, що постійно живуть?
О, братів шістдесят є, а людей то я не знаю, дуже багато.
Ні, ну не таких, як ми, а оті, що постійно живуть.
Ну, шістдесят братів є, що матушки вже до дев'яносто точно є, може більше.
То це не сугубо е, чоловічий монастир, да?
Чоловічі, да?
Ну, то чоловічий монастир, але є такі старенькі, які тут дом престарілих, що там старенькі матушки. І, ну так, ну, які працюють.
А в домі престарілих там же за ними хтось теж доглядає, є якийсь персонал.
Да, там надо, да, персонал надо достатньо.
Ага.
Тут все ви підете.
Тут настільки багато всього є, і інтернат, і лікарня.
Є ферма у нас, ферма є в селі і техніка, да, да, да.
Ну, це паркова зона теж ваша, да? Там?
Є там техніка, комбайни, все. І молочний сектор ми робимо самі йогурт,
Угу.
То
бринзу, молочку,
А, це,
це ми, ми
масло.
а воно в
Ого, то ви так
їхали.
кафе є, да?
багато
Да.
Оце все ваше?
розвернулися так дуже.
А? Да, оце магазин, там можете купляти.
Кафе є, да, все?
Там все натуральне, бо є, що там в магазині, що там мішають чимось. А в нас своє молоко і зразу все, все зразу робить.
Ну, от, от скажіть, за цим всім доглядають брати чи наймані люди?
Да, тут територію опікують. Ну, там ходять, допомагають. Так. Є там платні на ферму люди, на техніки, є і брати, там на комбайнах.
Купляють продукцію, воно частково окуплюється, що ваше проживання тут, а чи як?
Ну, окуплюється вигідно, якщо
Да?
Ну це ж не тільки тут, але ще ж і далі його розпространили.
маєш. В Чернівцях є магазин, я
Да?
Угу.
Вольниці.
А, то ви цього.
Сеть магазин.
Гарно.
Ферма, корів тримають.
Птицеферма є, що там я, яйця стоїть за тридцять тисяч курей.
Це супер.
Ого, тридцять тисяч курей. Нічого собі.
Так, щоб таке утримувати, треба, для цього треба кошти і кошти.
Ми працюємо, так. Да. Треба щось, щось робити, бо так нічого не робиться.
Без працівників теж тут і догляд
Нічого немає.
Лежачий камінь, вода не йде.
території.
А оця, з якого часу це все було побудовано?
Це дзвіниця тут.
В дев'яносто четвертому тут поле було, нічого не було.
дев'яносто четвертому.
Ага, до дев'яносто шостого, да, ви вели
Нічого собі, тридцять, тридцять років пройшло, як це все побудували.
Да, оце. Да.
Окрасою комплексу є шістдесятиметрова дзвіниця, що дещо нагадує дзвіницю Софіївського собору. У самому монастирі зберігається дуже багато християнських реліквій.
Ось, ось, ось дзвіниця.
Це ось вона шістдесят метрова, да?
Оце ця дзвіниця. шість тонн колокол.
десять, десять.
десять тонн.
А, а такого немає, наприклад, як от, наприклад, як в костюлі там година, ну там одинадцята, дванадцята, там дзвони, блядь.
десять тонн колокол.
Ну ні, я маю чи дзвони, чи не дзвони.
Е, зараз немає, але ми зараз робимо, щоб воно автоматично дзвонило.
А, то має бути, так.
Електро.
У нас, як до війни, то було там в костюлі, там, ну, кожну годину.
Мої племяшки. Злата, Маргарита, сестричка Альона. Цікаво, цікаво. Така коротенька, але змістовна, да?
Да, це торговий, мабуть, тут лавочка.
Мабуть, якийсь риночок такий по певних днях.
Угу.
Чи ярмарочки.
Наверно, коли служби є, і вони виносять може свою там продукцію.
Можливо, да, продукція. Такий екскурсія така коротенька, але змістовна. І <laughs> коротко, але
Угу. Ми багато питань задавали, по суті.
ну так.
Реліквії, такі як частина Животворящого Хреста, мощі священномучениці Варвари та Серафима Саровського. Свято-Вознесенський монастир на сьогодні складається із церкви Вознесіння Господнього, церкви Покрови Пресвятої Богородиці, підземної церкви преподобного Сергія Радонезького, Свято-Троїцького собору.
Навіть розмовляти не хочеться. Все так гарно.
І як у будь-якого місця святого, тут теж є легенда. Місцеві жителі кажуть, що це місце святе, зокрема, там знаходиться джерело, яке вважають чудодійним. Власне, воно і стало причиною побудови монастиря. У селі жив хлопчик із численними вадами. Він разом з іншими дітьми був біля того джерела і пив з нього воду. І враз люди стали помічати, що він зцілюється. Як про це дізнались священники, то вирішили відразу заснувати на цьому місці монастир.
А ось клініка Святого Луки. Ось це ця клініка, про яку монах нам розповідав. Так що, хто бажає лікуватись, якісь проблеми, сустави, ось тут техніка, можна сюди звертатися. Ось у нас банер клініка імені святителя Луки. Кого цікавить графік роботи. Ну, я думаю, якщо загуглите, знайдете контакти. Ось кафе, в якому продукція продається монахів. Вся натуральна, як стверджували.
Йогурт. Ти який йогурт?
Так, типу йогурта.
Угу.
Питний? Так?
О, я теж хочу йогурт.
Е, питний, да, питний.
І ціни демократичні, недорогі.
Е, давайте це і який ти банан?
Йогурти по тридцять шість, кефір тридцять шість, йогурти теж тридцять шість.
А? Да, да. А давай, є без кусочку, щоб йогурт був просто. А кефір, давайте кефір візьмемо. Давайте кефір. Ну, тридцять шість. Давайте сорок. Давайте.
Випічка теж, вони казали, у них своя випічка.
І булочки які? Пончик, там, ну, солодкі, візьмемо до булочки, плюшку візьми.
Монастирські солодощі. Пісочна.
Е, дайте пончик.
Ціни.
Ти що, вибрала? Свою цю?
Так, от йогурта я візьму теж.
Богослужіння у цьому монастирі здійснюється на церковнослов'янській та церковно-румунських мовах. Одна з цікавинок: у дві тисячі сьомому році у дитячому будинку, що діє на території цього монастиря, був знятий документальний фільм «Форпост». На цьому моя екскурсія по чоловічому монастирі закінчується. Подорожую далі. Підписуйтесь на канал, ставте пальчики догори. До наступних зустрічей!